Всім привіт! Мене звати Nastya і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. А що можете бачити ви? Так, це скарб, а це сердечко. Не знаю, вам видно, ні, це сердечко мало бути. У мене нарешті є книжний шкаф, там мало книжок. Протягом довгого часу я була лягушкою-путешественницею, якої не було якогось стабільного місця проживання, а в тому місці проживання, які в мене були, не було місця на книжки. А люди, які хоча б раз переїжджали, то знають, що в дорозі і голка тяжела, як каже мій дідушка. Тому протягом скількись там років я читала тільки електронні книжки, ну і аудіобуки, звісно. Там якісь книжечки моя душа не витримала, все-таки купувала, як ви бачите на цих полочках, але ну, ну це не книжні полки книжного блогера, давайте бути, <laughs> будемо чесними. У мене там є пусті місця, у мене там стоять духи, зеркала і олені з Лего. У мене скоро день народження, кількість книжок повинна збільшитися, і тоді вже вам зніму книжні полки, коли вже буде чим похвастатись. З назви відео ви розумієте, що це відео про книжний статус мого життя зараз, тобто що я прочитала, що я читаю і що я пробую домучити вже дочитати якось. Почався мій рік з книжки «Любити Джейсона Торна». Цій книжці я можу поставити чотири, може чотири з мінусом. Подивимося, мені треба подумати, як коли закінчу описувати цю книгу, вам скажу, яку оцінку їй ставлю. Про цю книжку я дізналася з Тіктоку. Це історія про дівчину, яка з дитинства була закохана в найкращого друга свого старшого брата. І коли вона виростає, вона становиться письменницею і вона пише книгу, прототипом головного героя якої є якраз оце її перше кохання. А також стається, що цю книжку будуть екранізувати, і ви ніколи не здогадаєтеся, ким став цей чувак, якого вона була закохана в дитинстві. Так, актором, і він буде грати цю роль. Ну і, понятно, перше кохання так легко не проходить, принаймні в книжках. Я не знаю, я коли згадую своє перше кохання, це якийсь чувак в саплях з садіка, мені якось дуже легко його забути. Як його звали, господі? Чи Сережа, чи Макар? Якщо хтось дивиться і був зі мною в садіку, скажіть, на групі був якийсь Сережа чи Макар? Мені хотілося кинути цю книжку буквально на перших сторінках, тому що там була описана сцена інтимної близькості, і написана вона була дуже так мерзотно, я б сказала. Бо головний герой навіть не знав ім'я своєї партнерки по інтиму. По сюжету вони типу знімалися в якомусь фільмі, де, звісно, він був в головній ролі, а вона якась епізодична, але ж він секс-символ страни, куди ж без цього, і вона в нього закохалася. А він не запам'ятав її ім'я, але вночі всі кошки чорні, і вони пішли біля якогось ночного клубу, якої к стіні прижалися і жалися, ви поняли. І це було настільки гидотно, типу, фу, ну на вулиці якась брудна стіна, і там може хтось побачити. Теж то, що він постійно думав протягом цього процесу, що, блін, як її звати, йолки-палки, може Катя, може Маша, блін, навірно, Лена якась, мабуть, Лена, ну, Типу, що це таке? Це така неповага. Я ж не кажу про цю, до цієї дівчини. Це неповага передусім до самого себе. Люди не знаєш, блін, з ким ти спиш. Але з таких великих плюсів, які можу цій книжці написати, автор не ігнорувала факт існування презервативів і не ігнорувала факт одягання і знімання їх протягом інтимних сцен, описаних в цій книзі. Це рідкість. Наступна річ – це якби мінус цієї книжки. Я розумію, що в житті ми часто зустрічаємо людей, яких звати так, як нас. В книжках це набагато рідше в серіалах, якщо взагалі трапляється. Але тут просто було два персонажі, і одного звали Джейсон, а другого Джеймсон. Нашо? Ось просто, ну, немає імен, да? Оце є Джейсон, Джеймсон, Дейсон, Дайсон, да? От оце вони то і фени рекламують вчетвером. Ця книжка в стилі фіктивний брак, фіктивні відносини. Я таке люблю. Тому це теж плюс. Наступний момент – це оця сцена з одним ліжком. Якби це була така капець проблема, він же не якесь просто похотливе животне, блін, ми не можемо спати на одній кроваті. Тому що це, це капець. А з тим, що він ще половину книжки казав, що вона ж йому як сестра, вона ж сестра його найкращого друга, вона ж, а його кращий друг йому як брат, то вона йому як сестра. Да, і він не може з нею на одній кроваті поспати, понімаєте, да, тому що це просто виходить за його пределы сили волі. Ще з плюсів мені сподобалася подружка головної героїні, і іноді вона була така якась дуже гіперболізована, якась вона була сильно така, але в деяких моментах вона дійсно була така смішна, і якщо читати її репліки такою інтонацією, як про це думав автор, то доволі смішні моменти з нею були, я вам один зачитаю. Читала я книжку російською, тому перепрошую. Люси ахнула. Он коснулся твоей ноги? Это возмутительно. Продолжай, мне нравится. Ще таким мінусом я вважаю, якби це не те, що прям погано, не знаю, але мені здається, було б краще, якби це зробили не одразу, що тут буквально з початку книги нам вже давали глави від нього. Тому що, не знаю, мені подобається цей момент, коли ти читаєш книжку, десь там всередині чи на кінці вже починаються глави від нього, і така, типу, о, так оказується, що він закохався перший, типу, блін, так ось, що він відчуває, блін, як це класно. А тут вони були від початку, тому не було якогось такого шок-ефекту, і книга в загальному почалася главою від нього, і нічого хорошого в цій главі не було. Теж такий трохи дурнуватий момент, що Їх дочка, типу, виходить заміж, да, про це така прям вся шуміха, а від батьків нічого не чутно, якби, ну, я не знаю, як, як би це взагалі могло обігратися в реальному житті, якби я вийшла заміж за якусь супер-пупер звізду мегового класу, а батьки навіть не задзвонили, типу, та пф, норм, так буде час, там скине мені відкритку в вайбері, поздравляю з яблучним спасом. Наступний момент, що хоча за презервативи я поставлю цій авторці великий плюс, що вони були в усіх інтимних сценах і так далі, але про активну згоду тут якось мови особо не було. А це теж дуже важливо, тому що, дивіться, згода на інтим – це не коли хтось п'яний і такий «е-е-е». Це не коли дівчинка з низькою самооцінкою, яку затюкали батьки, і чувак на неї морально тисне, і вона така, да, ладно, все, я тобі дам, тільки отстань від мене, пожалуйста. Це не активне согласие, це таке, це, це чорт зна що. Активне согласие – це коли дві людини в трезвому умі і пам'яті кажуть, давай, другий каже, давай. Тут був такий момент, коли був петінг, про який головна героїня потім і не пам'ятала, бо була п'яна. От, як вона коли була п'яна, то типу хотіла, про це не пам'ятала, тому я, лично я не вважаю це активним согласієм, я вважаю, що це стаття. Теж був такий момент, коли головну героїню поймали папараці, ну така, типу, ну буває, ну папараці, ну що, ну сфоткали мене. Але коли треба було зробити фотосесію, там, де, я не знаю, в неї був гарний макіяж, плаття, де були професіонали, де вона була не сама, з нею були люди, яких вона знала, то це ж такий капець, я не зможу, як страшно, в когось будуть мої фотки. Ну і, розуміється, по класіки жанру ця фотосесія переросла в прелюдію. І все б нічого, я там понімаю, страсні сцени, там якісь кадри, їх не знімуть без страсті, але, ну, откровенно, да, ну, коли там двадцять людей в комнаті, а в нього стояк, типу, так собі мероприятие, а оця героїня така, блін, він такий гарний актер, він вміє ізображати стояк. <laughs> Для кадру, мабуть. І теж я не знаю просто, що це за прикол у всіх авторів. Ви, мабуть, не знайдете таку книгу з інтимними сценами, де мужське достоинство не називали впечатляючою випуклостю на штанах. Трохи дурна ситуація з тим, що він в неї під час інтиму спитав, скільки в неї було полових партнерів. Це не то, щоб зовсім дурне питання, хоча я не вважаю, що це якась дуже важлива річ в загальному. Типу, якщо їх не було десять тисяч протягом двох тижнів, то, типу, пожалуйста, якби, да? У всіх є право на своє життя. Але мені здається, що під час інтимної близькості, ну, так собі думати про те, з ким твій партнер спав до, спав до тебе. Якби, кому це надо.
З наступних мінусів це те, що там не було кульмінації якось, просто, типу, ну, така вона якась, знаєте, це було таке, типу, вау, таке, вау, там, щось таке, е, навіть не вау, а е, але норм. Ще одна річ, яка мені не сподобалася, це то, що, це то, що ця книжка підтримувала цей міф про те, що розмір має значення, що там від цього там капець як багато залежить. Ну, типу, це просто таке вже. Пережитки прошлого. Я не знаю, хто це ще вірить, але мені здається, що поки в таких книжках про таке будуть писати, про це люди будуть вірити. Наступна книжка, яку я прочитала в цьому році, це «Коефіцієнт поцілунку». Про неї я теж дізналася з Тіктоку. Мені дуже сподобалася вона тим, що у головної героїні є такі як расстройство аутического спектра, не знаю, як правильно це сказати, так, що в неї трохи є проблеми з розумінням деяких емоцій інших людей, спілкування з людьми, теж вона така трохи зажата через це. Це в неї нічого не складається з чоловіками, і вона вирішує, що їй поможе, якщо вона собі найме когось з ескорту, і він її навчить спілкуватися з людьми. Мама головної героїні така типова мама, яка на неї тисне з тим, що вона хоче, щоб дитина вийшла заміж, щоб в неї були онуки, все таке. І головна героїня з цією пресією не може совладати, вона під неї піддається, і через це вона кілька помилок в своєму житті зробила, так сказати, які, як на мене, принесли їй більшу шкоду, ніж головна героїня думає. В цій книжці теж доволі таки багато речей про секс, так, якби, ну, такі вже книжки зараз печатають, других нема. У головної героїні трохи нездорове сприйняття цього. Мені сподобалося, що протягом книги вона зрозуміла, що треба якби іти не від інтимної близькості будувати близькість, так, а що треба мати якийсь рівень близькості, щоб перейти до цього процесу. В цій книзі трохи був вайб фільму, якого я дуже люблю, це «Як розстатися з парнем за десять днів». Це класний фільм. Теж в цій книжці варто відмітити, що підняли дуже потрібну тему про те, що не можна гріти пластик в мікрохвильовці. Не грійте пластик в мікрохвильовці, навіть якщо там написано, що можна, ні, не можна. В цій книжці для мене було шоком. Я бачила це перший раз, я вам клянуся, я раніше в книжках це ніколи не бачила. Що вони, якби, то що на, на мужський половий орган казали член, таке я бачила в книжках, да? Але щоб на жіночі полові органи казали вульва і вагіна, це було щось таке, типу, серйозно ви це сказали? Я, як це можливо? Ви що, нормальні люди?
Бо просто я не знаю, чому так, але до то, що там у чоловіків член, це, ну да, понятно, нормальне слово, чому ж, чого б його не використовувати, коли кажуть про частину тіла, називати її своїм іменем. Вагіни і вульви, то до них ставляться, до цих слів, якби, не знаю, верхні, нижні кінцівки, якби це такий сугубо медичний термін, яким в повсякденному житті ніхто не буде е, обмінюватися, да, і тому в книжках це завжди квітки лотоса якісь, там, не знаю, піщерки, трубочки, коротше, ну ви поняли, ну, е. А тут це прям нормально сказала, нормальне слово, ви уявляєте собі? В деяких моментах мені ці відносини виглядали так трохи е, співзалежні, созавісімі, перепрошую, пам'ятаю, як це українською. А в деяких моментах навіть дуже правильні, вони були дуже здорові. Ну, це просто трохи нестандартна ситуація, яку в житті не зустрінеш, тому її тяжко описати повністю здоровою. Але все закінчилось добре, то й добре. Ага, теж класний момент, що тут не було такого, що цей чувак, він типу такий весь себе гордий, типу я мужик, я бла-бла-бла. Типу ні, він мені навіть сподобалося. Його життєва історія доволі таки цікава була, як людина він хороший. Головна героїня теж була дуже класна, тому цій книзі я ставлю чотири з половиною. Дві книжки, які я читаю зараз, я їх читаю повільно, бо я їх слухаю. Коли я йду в поїзді або йду в магазин, я включаю собі аудіокниги. Дві книжки Сари Джесіки Маас, а саме «Спадкоємиця вогню», «Двір, крил і руїн». Ну, це шикарні книжки. Вони в мене, до речі, були в планах на зиму. Я плани активно виконую. Зараз перечитую ці дві серії, саме «Двір шипів і троянд» і «Трон зі скла». Ну, це шикарно. «Трон зі скла» – це історія про дівчину, асасина, яка мала, яка була, ну, майже приречена на смерть, але вона заключила угоду з королем. А що з цієї угоди вийшло, то, то ой, ну, читайте. А «Двір шипів та троянд» – це про дівчину, яка тягнала на собі всю свою сім'ю, поки випадково не била фейрі і не перемістилася до королівства фейрі. Не знаю, чи можна якось не любити Сару Джесіку Маас, бо в неї ну, такі шикарні книжки, такі шикарні персонажі в цих книжках. Там все завжди дуже цікаво прописані любовні лінії. Теж мені подобається, що це не такий стандартний автор, типу, що любов – це одна на все життя, один красивий чувак, і це значить, що остальні в книжці будуть або не настільки круті, або не настільки красиві, або взагалі не варті уваги. В неї це зовсім не так. Ну, всім раджу, одним словом. Наступна книга – це та, яку я читаю зараз. Я прочитала десь процентів п'ятнадцять, мабуть, цієї книги, бо буквально кожне речення – це якісь тортури. Я не знаю, вона настільки мерзотна. Я чула на неї ну просто дуже багато позитивних відгуків, тому я себе думаю, ну ладно, так прочитаю ще трошки, може буде нормально, якщо ні, то я її кину. Я в житті, мабуть, ну за все життя, ну потолок п'ять книжок кинула, реально, бо я завжди дочитую.
Але, ну, цю, ця, ця реально, це якийсь капець. Я тут читаю не через те, що я люблю себе мучити, ні, просто завжди в кожній книзі є щось хороше. Я не вважаю, що є повністю поганий фільм або книжка, або серіал, там завжди щось є хороше і щось цікаве, але ця книжка – це якась тьма. Мені цікаво, чим це закінчиться, якщо чесно, але настільки неприємно читати, що я не знаю, чи буду я її читати взагалі. Це книжка Моніки Мерфі «Мільйон поцілунків у твоєму житті». Починається книжка з якоїсь шуміхи відносно дівочої цноти. Я не знаю, чому зараз всі книжки настільки схиблені на сексі, я перепрошую, я не спеціально, це просто така підбірка якась вийшла, але, ну, ну що з вами, блін, не так? Чому якісь книжки такі озабочені прям? Ця книжка просто, вона пробиває дно озабоченості. Я, мені здається, що цей головний герой цієї книжки – це якийсь маньяк просто, він такий якийсь, не знаю, ненормальний. Я не кажу про цю, цю цноту, мусолять, не мусолять, господи, така разниця, хто з ким, скільки спить. Оце теж недавно цей скандал появився з цією Євою і Есті, думаю, ну, ну в смислі з пробігом, блін, типу, як взагалі таке можна про когось сказати? Я, я не хочу вже цю тему мусолить, тому що мені, мені ж самі надоїло про це, з усіх дірок про це чути, але, ну, ось ця історія, мені здається, що поки от це таке в книжках будуть про цю цноту балакать, поки оце якісь там блогери будуть розказувати, що дівчата, в яких більше одного партнера, ненормальні, то, ну, це і будемо жити в цьому патріархальному обществі. Це історія двох підлітків, вони вчаться в такій luxury fancy старшій школі, там де всі мільйонери і мільярдери. Цей чувак теж дуже багатої родини, і він жаліється, що він не хоче, щоб йому нав'язували відносини там з дівчиною, типу, що він повинен бути, там, йому там вже вибрали там, типу, чуть ли не наречену. Ну, в багатих родинах це, мабуть, так часто, якщо вірити фільмам і книгам. Але ж ви ж розумієте, він каже, я, звісно, не хочу зустрічатися з тим, хто мені, кого мені батьки нав'язують. Але ж я не можу від цього відмовитися, бо я люблю гроші, я хочу після школи там подорожувати, там туди-сюди гроші тринькати, а потім працювати в фірмі свого брата. А якщо я пошлю свою сім'ю і скажу, не хочу зустрічатися з тим, ким ви мені кажете, то мені ж не будуть давати гроші на подорожі. От, от бідненький, нещасний, це розумієте? Цей чувак дуже стрьомний в тому плані, що є там в школі всі озабочені, крім однієї дівчини, і він озабочений нею. І навіть це не так, що вона типу, йому подобається, да, і він до неї підійшов, познайомився. Ні, він просто ходить по школі і на неї пялиться. Це мега стрьомно, вона його боїться сама, тому що якийсь чувак, який постійно приходить такий.
І так цілими днями, там, не знаю, протягом скількись там років. Я так, ну... І він, типу, в неї закоханий вже непонятно скільки часу, і навіть непонятно, це закоханість чи ні, бо він думає тільки про інтимну близькість з нею, коли її бачить. Всі його друзі, типу, да ти взагалі там з неї залежний, ти на ній схиблений і так далі. А він навіть не знає, коли в неї день народження. І я б ще б розуміла, якщо б це було якесь там тринадцяте березня, що там фактично якась така дата, ну, до чого не прив'язана. Але в неї день народження на Різдво. Не знаю, у мене є однокласниця, в якої день народження на День Святого Валентина, і я про це запам'ятала, хоча з нею ніколи не була близька, я навіть не знаю, вітала ли я коли-небудь в своєму житті з днем народження, але просто, ну, воно мені прив'язалося до дати такої, да, і про це якось не забудеш. А це людина, на якій, типу, йому так залежить, що він так хоче з нею зблизитися, а він навіть не знає, що в неї на Різдво день, розумієте? А вони з дитинства знайомі, ну, якби, ну, херня. Теж цю дівчину дуже вирізняє з-поміж інших, що вона носить оце кольцо целомудрія, там оце, знаєте, типу, що до свадьби ні-ні. Ось, він каже, тут, бачите, оце вона оце кольце носить, а всі інші дівчата це... Е, ну, я вам хочу процитувати, але язик не поворачується це читати. Я теж цю книжку читаю російською. Коротше, там додумайте, які слова використовував автор, я вам зачитаю без слів автора. Теперь все они куча э, клюшек, выпрашивающих наши гены. Ви поняли, да? І примерно так вся книжка настільки неповажливо до дівчат, з тим, що ті чуваки ходять, які просто тільки б з кимось перепихнутися, в них просто довкола цього все життя будується, але одночасно з тим вони так не поважають дівчат, з якими вони сплять. А я вже казала, що як на мене, якщо ти не поважаєш того, з ким ти спиш, то ти і себе не поважаєш. Теж вони про цю дівчину кажуть, що вона типу весь такий оранжерейний цвіточок, да, і що коли вона побачить реальний світ, то вона не зможе з ним совладати, а якби, а вона в цьому реальному світі живе серед всіх усіх збочинців, які являються її однокласниками, і якось живе. Теж вона старається вчитися, вона там тримається не на тому, що в неї батьки багаті, вона реально старається, в неї є якісь цілі, мрії, житті, амбіції, вона до чогось прагне, і вона не піддається цьому суспільству ненормальному, яке її оточує в цій школі. Бо тому це ствердження таке трохи з попи, перепрошую за мій французький. Давайте об'єктивно, вчителям в школі плювать на то, що діється між там дітьми, там поза уроками. Типу, хто з ким там зустрічається, не зустрічається, розстався, кого... А тим більше, хто на кого десь там колись на перерві дивився.
Це щось, на що вчитель ніколи не зверне увагу, коли в нього сто-п'ятсот контрольних робіт до перевірки, якийсь матеріал треба підготувати, якісь звіти написати, на якісь вчительські наради піти, оце йому робить нічого, дивитися, хто на кого дивиться на перерві. Ну, ну давайте об'єктивно. Але тут вчитель не такий. Вона просто в курсах усього, і вона добирає людей по парах для якогось проекту. І проект базується на тому, що вона бере двох людей, які не занадто близькі між собою, і протягом кількох тижнів вони повинні зблизитися. Це такий якийсь дурний ход, як на мене, для книги, такий бред просто, на голову не натягнеш. Ну, я думаю, ви розумієте, що головна героїня і головний герой потрапляють в одну пару, і головна героїня хоче цю пару змінити, але вчителька така, типу, ні-ні, я бачила, що ви там на себе щось там дивилися, бла-бла-бла, тому будь з ним. Типу, звісно, коли цей хлопець дізнається про те, що вона буде з ним в парі, що вона буде знаходитися навіть так територіально до нього близько, як мінімум, да, не так на іншому кінці коридору, а настільки близько, щоб можна було спілкуватися, тобто це радіус метра. В нього, розуміється, все вже просто ширинка не сходиться на штанах, такий він задоволений. І це настільки гидотно, я не можу. Це така мерзка книжка, вона просто просичена такою якоюсь ейфорія в квадраті, це не знаю, цей серіал, там, як отак от дивилася, але щоб були якісь інтер... там моменти, якийсь сюжет цікавий, або якісь герої, там, за яких я переживала, то тут це просто якийсь капець. І чим більше вам про цю книжку розказую, тим більше я впевнена, що я її кину і не буду дочитувати. Це буде якась п'ята, шоста книжка в моєму житті, яку я не дочитаю. Ще одна книжка, яку я прочитала, і це суперська книжка. Я не пам'ятаю, коли останній раз читала, що настільки, настільки круте. Ця книжка називається «Що знає вітер». І ось це реально любов, це реально те, що я можу вам порадити. Це книжка з вайбом цього Аутлендера серіалу з Нетфлікса. Це про дівчину, яка перемістилася в прошлое, в часи громадянської війни в Ірландії. І дуже круто, справді, дуже цікаво. І дізнатися більше про культуру, історію іншої країни. Любовна лінія там теж така, вона не нав'язлива, вона навіть не найцікавіше, що є в цій книжці, але вона така мощна, я б сказала. Це там реально не про похоть, як у цих інших книжках, які я описувала сьогодні, а там реально про кохання, і це дуже класно. Читаючи цю книжку, я задумалася про те, наскільки неправильно нам преподають історію в школах, що чомусь просто ми там кожен камінь в пірамідах у цих єгипетських, коли строїли, там омовляємо, а останні так сто років, так сказати, життя, да, коли, ну, якщо казати про нашу країну, так, то це про більшовиків, про Ес Ес Ер ес ер, про всю цю історію, то воно якось так щось десь там ляпнуло, якась книжка була, але там вже всім плювать, там всі готуються до ЗНО, до чогось ще.
Якось всі вже не дивляться на те, що там вчаться, там, що там було, так? А мені здається, що це якраз то, на що треба звертати увагу. Це те, що треба знати, щоб бути більш людяним, більш осознаним, знати, що коїться в інших країнах, що там було недавно. Бо, ну, мені теж якби, ну, з однієї сторони, соромно, що я настільки мало знаю про нашу планету, про те, що в якій країні відбувалося в останніх часах. Я там знаю тільки кілька стереотипів про якусь країну, так? А це країна з якоюсь історією, з якоюсь культурою, але нам про це не розповідають, бо ну на що, та, от якби нафіга. Краще побалакаємо про піраміди, про якісь там піщерних людей, які жили скількись там мільйонів років тому, хоча якби це ну не прям дуже важлива інформація на кожен день, я вам скажу. Про це можна десь там мимоходом упомянуть, а не цілий рік посвячувати цій інформації, а більш детально все-таки подивитися на більш новітню історію. Але хто я така, щоб казати, чого треба вчити дітей людей? Дякую вам, що дивилися це відео. Сподіваюся, ви розділяєте мою радість зі цього шкафа. Я тут лампочки повісила, він такий класний. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!